Ви би хотіли, щоб Бог вас забезпечував? А хто би хотів, щоб Бог вас охороняв? А хто би хотів, щоб Бог Ягве Рафа, він ваш цілитель, ваш лікар, щоб Господь зціляв вас? А хто би хотів, щоб Господь благословляв? Супер. А уявіть собі, він це робити не буде в твоєму житті. Чи підеш за ним? Чи шукаєш Бога, чи шукаєш від Бога? Чи шукаєш Ісуса, чи шукаєш від Ісуса? Легко перевірити, чому люди розчаровуються сьогодні в церкві, в Бозі, тому що вони його і не шукають. Вони шукають від Нього. Для більшості людей Господь як паличка-виручалочка, яка би мала допомогти їм у найважчі моменти їхнього життя. А відповідно, якщо він не допомагає, то я вже за ним не йду. А яка твоя віра? Легко йти за Ісусом, коли у тебе все добре. Правильно? Легко йти за Ісусом, коли у тебе в кишені є гроші. Легко йти за Ісусом, коли у тебе зцілення. А хто піде, коли не буде цього? Це не означає, що Господь тебе забере, чи, чи я не за це говорю. Я говорю про глибину віри. Чи підеш за Ісусом, коли ніхто не піде? Коли вже не будеш бачити чудес, коли не будеш бачити знамень, коли не будеш бачити захисту, благословення чи ще щось, чи підеш за ним далі? То чи Бог не забезпечує? Забезпечує. Чи Бог не охороняє? Охороняє. Чи Бог не благословляє? Благословляє. Але якщо я лише це шукаю від Бога, то я попадаю в пастку. Перша пастка – це люди не хочуть йти за ним, а друга пастка – йдуть лише заради користі для себе. Тому питання до тебе. Для чого ти йдеш? І тепер ми маємо мати оцей баланс, дорогі. Перше, ми віримо, що Бог наш батько. І якщо ти і я не будемо мати особистих відносин з Богом як з батьком, тоді буду мати з Богом як з магазином. <laughs> Я тобі, а ти мені. Якщо ти мені ні, то я тобі теж ні. Ну і це буде, так, дорогі, така фатальна теологія в нашому житті, яка призведе до розчарування. А чим закінчилось життя всіх учнів, які пішли за Ісусом? Вони всі померли. Одинадцять за Ісуса, а один заради цього світу. А чим закінчиться твоє і моє життя? Ми помремо. <laughs> Точно. <laughs> Тільки питання, <laughs> заради чого ми жили. Хто хоче прожити життя повне благодаті і радості? Давайте я вас попереджу. Це не означає, що в тебе буде завжди зелене світло. <laughs> Це означає, що в тебе практично завжди буде червоне світло. Хіба де-не-де буде зелене, але тобі все одно треба йти далі. Ніколи не зупинятися. А далі ти зможеш піти, ну і я в тому числі, коли для тебе і для мене Ісус буде набагато більшим, чим просто відповіддю на мої потреби. Хоча Господь забезпечує і, і обіцяє, що забезпечить твої потреби. Але Бог в цьому світі не для того, щоб забезпечувати мої потреби. Я в цьому світі, щоб служити моєму Богу.